Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Державна міграційна служба продовжує відкривати нові районні пункти з оформлення та видачі закордонних біометричних паспортів по всіх регіонах України. Це дає змогу мешканцям невеликих містечок зробити документи для виїзду за кордон за місцем проживання, не долаючи задля цього чималі відстані до обласних центрів. Відтепер, аби зробити закордонний паспорт, жителям Глибоцького району Буковини більше не потрібно їздити до сусіднього району. Розширення мережі робочих станцій на теренах краю стало можливим за сприянням Д М С України. На виділені кошти було придбано спеціальне зчитувальне обладнання.
Було незручно їхати у Сторожинець, бо далеко, бо треба наняти машину, їхати туди. А зараз, якщо є у нас, у нас у нашому районі, то так думаю, що буде май легше буде тут робити паспорт.
Розмови про необхідність такого пункту велися вже кілька років поспіль. Проте лише зараз це стало можливим завдяки співпраці міграційної служби з обласною та районною держадміністраціями.
Звичайно, враховуючи прикордонну територію, люди мають можливість виїхати за кордон, поспілкуватись з різною метою, тим більше бізнес, який на сьогоднішній день у нас також на деякому рівні розвинутий. І видача закордонних паспортів – це є на сьогоднішній день вже як звичайне явище.
Аби облаштувати відділ оформлення та видачі закордонних паспортів, і міграційна служба, і органи місцевого самоврядування витратили чимало грошей. Це, на думку посадовців, не лише заощадить час глибочан, а й суттєво поповнить районний бюджет.
Це е, плюс як для населення місцевого, а також плюс для бюджету, тому що е, згідно з децентралізацією з цього року кошти від державного мита осідають у місцевих бюджетах.
А це, якщо порахувати, в середньому до півмільйона гривень на рік, адже вартість на документи нового зразка збільшилася. На це є причини, кажуть міграційники.
Перша сторінка і саме чіп, вони закупаються за кордоном в еквіваленті до гривні в євро. І тому Якщо коливаються ціни, вона незначне, останнє подорожання порядка тридцяти-сорока гривень, але воно проходить, тому що державне підприємство «Поліграфкомбінат України» закупає саме оцю першу сторінку за кордоном.
За словами керівника обласного управління Д М С, найближчим часом подібні робочі станції планується відкрити ще у трьох районах краю. В уявленні багатьох українців будь-яка державна установа, куди хочеш не хочеш, а звернутися доведеться, це місце, де процвітає бюрократизм. Людям доводиться марнувати кілька годин у чергах, а після спілкування із не дуже привітними чиновниками про збереження гарного настрою годі й говорити. Як руйнують цей стереотип міграційники Чернігівщини, ми розкажемо у наступному сюжеті. Серед адміністративних послуг, що надає управління Державної міграційної служби в Чернігівській області, оформлення закордонного паспорта найпопулярніше. У старі часи, аби стати власником такого документа, треба було згаяти купу часу. Зараз стандарт перебування відвідувача в державній установі лише двадцять п'ять хвилин. Для цього слід просто зателефонувати до міграційної служби і записатися до черги. Далі у визначений час прийти до установи.
Я записала где-то, может, в марте, чтобы не стоять какие-то где-то там. Вот. М, Записали, мне дали талончик, время, мы сегодня пришли.
Щоправда, єдиний недолік, який працівники міграційної служби намагаються подолати, те, що черга розписана на місяці вперед. Аби збільшити кількість прийомів відвідувачів та видачі закордонних паспортів із біометричним носієм, в обласному управлінні було подовжено години прийому громадян та збільшено штат міграційників.
Тільки в нашому обласному апараті було одне робоче місце, то наразі ми маємо три. Тобто по місту було, як приклад, три робочі місця, наразі шість. По області таких місць більше десяти. Обласним управлінням прийом громадян збільшено часові проміжки, це з дев'ятої по шістнадцяту годину. І тому на три робочі місця обласним апаратом в день приймається близько тридцяти-тридцяти п'яти осіб.
Нещодавно свої двері відкрив Прилуцький міський відділ Д М С, що дало змогу містянам та мешканцям навколишніх сіл не долати десятки кілометрів, добираючись до Чернігова чи Києва, аби оформити закордонний паспорт.
Спочатку треба було поїхати, навіть записатися в чергу, тоді приїхати, тоді поїхати здати документи, поїхати забрати. Звісно, зараз це на місці, тим більше ми ще забрали і райони, яким ще далі було їхати, і, звісно, було дуже незручно. Зателефонувати е- і записатися, їй скажуть, на котру годину і на який час приходить уже, щоб людина ну, максимум потратила двадцять хвилин, і то вже на час прийому, а не в, в живій черзі.
Нині у підрозділах міграційної служби роблять усе, аби поліпшити умови прийому громадян, підвищити кваліфікацію персоналу та спростити усі процеси оформлення документів для виїзду за кордон.
Сначала мне написали дату, когда я должна прийти подать документы. Сегодня эта дата. Я пришла в назначенное время. Меня позвали, вызвали А, В данное время к окошку я подошла, когда работник позвал. Она мне продиктовала перечень документов, которые я должна подать. Все четко.
За твердженням очільників обласного відомства, при видачі документів європейського зразка сервіс та умови прийому повинні бути відповідними. І це не обмежується лише обіцянками. У підрозділах Д М С, аби унеможливити будь-які корупційні прояви, змінюється сам принцип роботи. Відкриваються центри обслуговування громадян, встановлюються платіжні термінали. Загалом створюються такі умови, аби відвідувачі отримували не лише документ, а й гарний настрій від належного сервісу. Чи можна зараз українцям отримати документ для виїзду за кордон без тяганини та черг? Відповісти на це запитання ми спробуємо у матеріалі про центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Сучасні люди цінують швидкість та комфорт. Саме цими правилами керуються у центрах обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Самі центри перебувають у сфері управління Державної міграційної служби України і покликані суттєво полегшити для громадян усі процеси оформлення паспортів для виїзду за кордон. І, звісно, економлять їхній час.
Прийшла зі своїм паспортом, з кодом, мінімум документів, мінімум часу. І все дуже швидко і якісно. Я дуже задоволена обслуговуванням.
При подачі документів клієнт паспортного сервісу отримує свій індивідуальний номер в електронній черзі та оплачує послуги виключно в терміналі, що встановлений безпосередньо у залі. Також тут відбувається і процес фотографування, копіювання оригіналів документів та підготовка їх пакету. Таким чином виключається ймовірність проявів корупції, адже всі чеки видаються клієнту.
Дуже швидко, все мені дуже сподобалося. Вся інформація, номери виводиться на екран. Дуже якби люди привітні, ті, які консультанти, роботу виконують чітко, швидко і якісно. Це стоїть того.
Ознака європейського рівня послуг – кваліфікованість та привітність кожного працівника установи, а також бажання допомогти. Це свідчить про вагомий прогрес у сфері надання послуг населенню, а пільгові тарифи доступні широким верствам населення.
Каждый человек имеет право выбора, он может пойти в обычную, э, в обычный паспортный стол и получить эту услугу бесплатно, заплатив лишь э, госпошлину. Или же прийти сюда и заплатить э, за услуги и получить паспорт в более комфортных условиях. За комфорт надо платить.
Наразі оформити закордонний паспорт із біометричними даними або без них дуже легко. Достатньо лише прийти з паспортом громадянина України та довідкою про присвоєння ідентифікаційного коду до одного з центрів «Паспортний сервіс». Зараз вони відкриті майже у кожному великому місті нашої країни і чекають на своїх клієнтів без перерв. Кожен може обрати для себе зручний час. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Центр обслуговування громадян "Паспортний сервіс". Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт — це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом.